На сьогодні одним із найганебніших явищ, які існують у сучасному світі, є торгівля людьми. Це явище, яке порушує права людини, принижує її честь та гідність. Щороку по всьому світі мільйони людей, які шукають кращої долі, потрапляють у трудове рабство. Незважаючи на те, що епоха держав, заснованих на рабовласницькому устрою, давно залишилася в минулому, антилюдяні й злочинні дії сьогодні відбуваються абсолютно у всіх куточках світу. Тіньова злочинна сфера в багатьох державах прийняла масовий характер. Жертвами работоргівлі стають незахищені категорії людей. Привернення уваги світової спільноти допомагає об'єднати зусилля країн всього світу щодо виявлення і боротьби зі злочинною діяльністю в цьому напрямку. Торгівля людьми – це експлуатація людей з метою отримання вигоди. Як правило, жертви потрапляють у трудове, сексуальне або домашнє рабство. Торгівля людьми – найбільш активно розвинена злочинна діяльність, що приносить щорічний дохід, оцінюваний в сто п'ятдесят мільярдів доларів США. Особливо вразливі ті особи, які через бідність або відсутність роботи мають намір покинути свій будинок в пошуках кращого життя. У сучасному рабстві перебувають понад двадцять мільйонів людей. У більшості випадків люди стають жертвами торгівлі людьми через обман чи шляхом примусу. Торгівля людьми – це глобальне явище, яке має місце прямо зараз в кожній без винятку країні. Для боротьби з цим явищем по всьому світі готуються конференції, просвітницькі лекції, форуми, семінари. Громадські рухи публікують відомості про торгівлю людьми, рабство. Влаштовуються благодійні заходи з допомоги жертвам, вшановують діячів, які внесли істотний внесок у захист постраждалих. Проводяться флешмоби, виставки. Журналісти розповідають про боротьбу з невільничим ринком, життя активістів, які протидіють ганебному явищу. Україна також докладає багато зусиль у сфері протидії торгівлі людьми, особливо в частині поширення національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми.